Реабілітаційне відділення, у якому можуть відновлюватись військовослужбовці та цивільні, відкрили у Жмеринці. Приміщення обладнали на базі центральної районної лікарні над сучасним обладнанням та залами для відновлення.
Відновлення після важких травм, поранень та складних операцій відтепер доступно військовим та цивільним у Жмеринці. Реабілітаційне відділення облаштували на базі районної лікарні, зробили ремонт і закупили сучасне обладнання. Тут кілька тижнів проходить курс реабілітації після операції військовослужбовець Володимир Каськун. Півроку тому на Сумському напрямку він отримав поранення.
В бліндажу попав снаряд і травмувало трохи. Розробляє сустави самі коліна.
У відділенні працює 18 спеціалістів. Це реабілітологи, психологи та фахівці із супроводу ветеранів. Стаціонарні палати, зал фізичної терапії, вбиральня та коридори обладнані з урахуванням інклюзивних вимог.
Відділення укомплектовано повністю, працює три бригади. Відділення повністю укомплектоване стаціонарне тим реабілітаційним обладнанням, яке сьогодні потрібне на даний час. А для амбулаторного ми будемо ще докуповувати.
Аби закупити ще більше сучасного обладнання, Центральна районна лікарня взяла участь у проєкті «Безпечні стійкі громади». Загальний бюджет – понад 2 мільйона гривень.
Зросла потреба в реабілітації в різних її формах, і психологічна, і фізична. Тому проект «Безпечні стійкі громади» передбачав один із напрямків – допомога громадам у створенні реабілітаційних відділень.
Реабілітаційне відділення у Жмеринці вже працює на повну потужність. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».